Я Інна, і я люблю малювати, ну, вмію, і також мені подобається співати, і інколи ми з Духом Святим разом пишемо якісь пісні. Покажи картину світу, щоб я бачила, як ти, скатертина для бенкету, оглядові з висоти. Вірний ти. Сядь за стол до нього ближче, щоб зробив ти те, що він тобі скаже, краще чути, бо він вірний Божий син. Вірний, вірний він, вірний Божий син, вірний, вірний він, вірний Божий син. Нічого ти не жалкуєш, все зробив ти для мене, і любов твоя безмежна моє серце береже. Вірний, вірний ти, вірний, вірний ти, вірний, вірний ти. Вірний, вірний ти, вірний, вірний, вірний ти. Ще одна пісня я... Дякую, дуже дякую. Ем, ще одну пісню я писала з думкою про мою маму і про вічність, тому що саме вона туди направлялась, ну, їй поставили такий діагноз, ну, дуже втішний лікарі. Но Господь довго тримав її і відновлював, і вона дуже довго жила, ну, незважаючи на діагноз. І просто з думкою про небеса, що Ми маємо краще, що на нас чекають. Ну, я писала цю пісню, і нам нема чого боятися взагалі. І також було таке відкриття, що у нас є спадок, який дав нам Господь. Це земля, на якій ми живемо, це теж спадок, і небеса – це наш спадок. Не бачило око, і вухо не чуло, і навіть ніхто не уявить того, що Бог підготовив для тих, кого любить, зробив він це нам, тим, хто люблять його. Нова земля, нове небо, нова земля, нова, нова, моя земля, моє небо, моя земля, моя земля, земля. Він створив царів та священників Богу, хто сидить на троні у храмі святому. Він є Агнець Божий, він є Боже Слово, він нам влаштував дивовижне свято. Нова земля, нове небо, нова земля, нова, нова, моя земля, моє небо, моя земля, моя земля, земля. Нова земля, нове небо, нова земля, нова, нова, моя земля, моє небо, моя земля, моя земля.
Дякую, дуже дякую.
Спасибо, Инна, большое, огромное еще раз.